Червона доріжка зустрічає гостей двадцятого ювілейного всеукраїнського конкурсу «Калинове намисто». Руслан Будяк за три роки на посаді директора Калинівського технологічного фахового коледжу активно розвиває колектив, а тепер ще й відродив конкурс краси і моди. До повномасштабного вторгнення захід проводили щорічно.
Є необхідність вже показувати, презентувати а, дизайнерські моделі студентів і учнів з усієї України. Адже проведення конкурсів, воно стимулює і надає таке натхнення, бажання працювати, і особливо в той час, коли легка промисловість розвивається.
Першою на подіумі колекція, що одразу задала тон усьому модному показу. Над образами працювали студенти Калинівського технологічного фахового коледжу. Ідею представила Марія Козаченко, третьокурсниця закладу. В її роботах легкість, витонченість та сучасне бачення жіночності.
Це колекція «Берегиня роду». Вона виконана в техніці ручного розпису акриловими фарбами, яку ми виконували також самі при розкрою. І друга моя особиста колекція – це «Одного разу в саду».
На конкурсі молоді дизайнери представили свої колекції у чотирьох номінаціях: «Традиції і сучасність», «Примхи молоді», «Вишукана елегантність» і «Чарівна мить».
Буду оцінювати молодих талантів, і я надіюся, що ми знайдемо і мотивуємо їх, і дамо правильний напрямок в цьому, в цій легкій промисловості.
Традиції, стиль і національна ідентичність – ось головні акценти цьогорічного конкурсу. Організатори наголошують, важливо зберігати свою автентичність і водночас підтримувати творчий потенціал молодого покоління.
Такі конкурси проводити надзвичайно актуально, адже освіта сьогодні має бути яскравою і видовищною. Для молоді це дуже цікаво, тому що фешн-індустрія – це локомотив легкої промисловості. І студенти мають розуміти, що робота в цій галузі – це не тільки важка рутина, а це ще й гарні шоу, червоні доріжки і відомі дизайнери.
Після вимушеної перерви ми знову зібрали у нашій залі молодих, креативних, творчих дизайнерів. Як результат їхньої праці вони сьогодні на нашому подіумі і змогли обмінятися досвідом один з одним.
Демонстрували красу та елегантність і наймолодші учасники.
Прийшла танцювати, виступати на сцені. Тут гарно танцюють, тут можна виступати, тут дають подарунки.
Свято моди зібрало не лише нинішніх студентів, а й успішних випускників коледжу. Серед гостей відомі дизайнери, які колись самі робили перші кроки на цьому подіумі.
Навчання допомагає, тому що дають тобі базу знань. І основне, в чому люди мистецтва вчаться, це один в одного. Це залежить від А це спорт свого роду, от мистецтво, це виборювання певного визнання, і якби воно серед е, студентів.
Свою лінійку одягу «Зв'язок поколінь» представила студентка-дизайнерка Анна Баранова. Колекцію разом зі студентами виготовляли на коледжівській швейній лабораторії.
Мені дуже подобається, як виглядають хустки, але так як їх використовували, чисто одягали на голову, мені це не дуже сучасно, мені це не сильно подобалось. А ось саме поєднати якось з сучасними більш костюмами, сукнями і так далі, мені дуже сподобалась ця ідея, і я вирішила її відтворити вживу.
На модний показ завітали й представники бізнесу, адже саме тут потенційні дизайнери, модельєри та стилісти, яких вже завтра можуть запросити до своїх компаній.
Ми, як роботодавець, зацікавлені в талановитих працівниках, зацікавлені в розвитку студентів, тому е, підготували подарунки та підтримуємо наших молодих талантів.
Цьогоріч конкурс всеукраїнський, серед учасників представники з семи областей України.
Ми хочемо показати себе, свою роботу на конкурсі, подивитися також на інші роботи і сподіваємося на те, що отримаємо якісь нагороди.
Яке ж свято без подарунків? В рамках проєкту «Професійне зростання» від громадської організації «Ми вінничани» Калинівський технологічний фаховий коледж отримав сертифікат на придбання сучасного проектору.
На підприємствах відчувається брак якраз робочої сили, брак професійних людей. І тому дуже важливо всілякими шляхами, всілякими можливостями підтримувати проведення відповідних таких конкурсів, популяризація відповідної фахової підготовки людей.
Переможців конкурсу моди та краси відзначили почесними грамотами, статуетками та цінними подарунками.